І е, мене звуть Андрій Сачук, нагадаю, ми зараз знаходимося, це Громадське онлайн, і в нас в студії є наші гості, це Артем Скоропадський, е, речник Правого сектору, і Ярос-, та Ярослав Бабич, теж представник Правого
Здравствуйте.
Добрий вечір.
сектору, представник, зокрема, у комісії Верховної Ради, тимчасовій слідчій, яка розслідує обставини загибелі Олександра Музичка, відомого як Сашко Білий. І пам'ятаєте цю історію при затриманні один з, один з керівників правого сектору на Рівненщині був застрелений працівниками ем ве ес. Отже, ну, насамперед готується в нас також сюжет нашого Сергія Андрушка, і коли він буде готовий, ми обов'язково покажемо про сьогоднішнє засідання Те Ес Ка. Власне, з цього, з цього приводу я лише скажу, що згідно з результатами низки експертиз, вже проведених, куля, яка вилучена була з тіла Музичка, і куля, якою було поранено співробітника міліції, випущені з одного пістолета. Це пістолет Макарова, який належав Музичку. Так стверджує Генеральна прокуратура, і Ге Пе У призначило додаткове судове розслідування правомірності дій співробітників міліції під час затримання одного з лідерів правого сектора Олександра Музичка. Давайте спочатку нагадаємо відео про те, як, як власне це відбувалося. Ага. Добре, ми будемо це відео просто показувати. Це відео з камер спостереження біля цього, я так розумію, ресторану, де вночі це все відбулося.
Так.
Отже, ну, почнемо з чого, напевно, та Ярослав, Артем, не знаю, хто перший. Наскільки ви зараз задоволені тим, що відбувається, наскільки ефективно працює тимчасова слідча комісія, як вам насправді, наскільки, наскільки правдоподібними, скажімо, виглядає версія Генеральної прокуратури? Давайте почнемо з цього.
Е, слід почати з того, що тимчасова слідча комісія робить все можливе, що вона е, передбачена законом, що вона може для того, щоб забезпечити контрольну функцію парламентську за слідством. Інша справа, що правоохоронні органи, зокрема Генеральна прокуратура, м'яко кажучи, не йде на зустріч тимчасовій слідчій комісії, зокрема, проілюструю таким прикладом. Тимчасова слідча комісія вже вдруге робить запит на те, в Генеральній прокуратурі, на те, які експертизи призначені в справі, тобто вичерпний перелік експертиз, які питання поставлені експертам і які експертні установи, власне, досліджуються. І наступний момент, який повторно запитує тимчасова слідча комісія, це чи залучений в якості доказів до матеріалів справи одяг Олександра Музичка, зокрема його бушлат і майка.
Я вже кілька разів, ну і експерти кілька разів наголошували на тому, що ці докази мають принципове значення з точки зору того, хто саме наносив смертельні ушкодження. Якщо Олександр Музичко, припустимо, це робив сам, то, значить, на одязі повинні бути залишки порохових газів і інші сліди пострілу впритул.
Очевидно.
Якщо це постріл відбувався з великої відстані, що найбільш ймовірно, то таких слідів не буде. І сьогодні, в черговий раз, тимчасова слідча комісія отримала відповідь такого плану, що «а ми не знали про ваш запит». Тобто немає відмови в наданні інформації, а є така от «ми не знали про ваш запит».
Взагалі ця версія далі відкидається вами, тобто ви її вважаєте неправдоподібною. От дивіться, тиждень тому була історія, коли затримали, я вже не пам'ятаю де, чи в Маріуполі, чи в якомусь там Краматорську, затримали якогось озброєного сепаратиста, він був з пістолетом, він почав відстрілюватися і теж поранив себе. Ну, не смертельно, наскільки я розумію, тим не менше. Тобто, наскільки взагалі це правдоподібна версія?
Е, можна поранити себе один раз, а нанести собі два і більше смертельних поранення неможливо, в принципі.
Угу.
Це по-перше. По-друге, якщо все так нормально в справі і жодних немає підстав сумніватися в упередженості, чому е, Генеральна прокуратура не йде на зустріч тимчасовій слідчій комісії і не надає інформації. Ми не говоримо про надання інформації, е, зміст слідчих дій, зміст показань свідків. Це зрозуміло, що це є слідча таємниця.
Угу.
Але інформація, про яку я говорив щойно, вона дасть можливість зрозуміти, в якому напрямку йде слідство, які версії вона висуває. Зокрема, сьогодні представник Генеральної прокуратури сказав, що ми розглядаємо дві версії. Між іншим, в залі засідання тимчасової слідчої комісії він говорив одне, а потім журналістам інше.
Угу.
Так от в залі він говорив, що ми розглядаємо дві версії. Перша – це коли, що, можливо, Олександр наніс собі тілесні ушкодження внаслідок необережного поводження зі зброєю. Інша версія – це те, що це зробили співробітники міліції. А вже журналістам він говорив, що є точ, точна інформація про те, що він це зробив сам. Не, не може професійна людина так говорити, допоки в слідстві не проведені всі експертизи і е, зроблені всі висновки.
Ну, ви маєте доступ, власне, до цих експертиз, тобто, скажімо, от про те, що куля була випущена саме з пістолета Макарова, який належав Олександру Музичку.
Ні, немає. Ми можемо говорити тільки про те, що це припущення слідства. Про те, що це належало Олександру Музичку, це припущення слідства, яке нічим не, не, не обґрунтовано поки що.
Ну, є ж результати балістичної експертизи, та куля йде, всі, всі стволи насправді там мають нарізи, трошки відрізняються, на кулі лишаються сліди і так далі.
Почекайте, те, що куля вилетіла з цього ствола, можливо, і є.
Так.
Але щоб встановити, що це пістолет Музичка, треба...
Я маю на увазі, що повноважень ваших вистачає для того, щоб ви могли це перевірити. Вам там дають, там, не знаю, там.
Тимчасовій слідчій комісії, по-перше, не вистачає повноважень. Скажімо,
Чи ви вірите на слово?
По суті, так, доводиться сприймати інформацію така, як є. Єдине, з чим ми можемо зараз працювати, це з висновком ем ве ес про результати службового розслідування, які були, як ви пам'ятаєте, декілька тижнів тому опубліковані на сайті ем ве ес. Щодо цього висновку, правий сектор в даному разі в особі представників, ми, ми підготували правову позицію. От, і вона надана голові тимчасової слідчої комісії народному депутату Дерев'янку. І я її, між іншим, виклав у себе в мережі Facebook. Там, там ми даємо правову оцінку тим порушенням, які допустили співробітники спецпідрозділу «Сокіл» при затриманні Олександра. Навіть цього достатньо для розуміння того, що, м'яко кажучи, не все було законно.
У мене тут в цьому зв'язку є ж таке політичне питання, то я, може, до Артема більше звернуся зараз. Артеме, ну, завжди кажуть, люди, які розслідують, слідчі, кажуть, всюди, коли вбивство, треба шукати мотиви. Тобто, хто був зацікавлений в першу чергу у смерті Музичка, чи таких сторін було насправді багато.
Я думаю, что в смерти Музычка было заинтересовано огромное число людей. В первую очередь там был в этом заинтересован Кремль и лично Владимир Путин. Потому что мы видим, что сейчас а, идет, по сути, война с Российской Федерацией. И Музычка, он же был не то что политиком, он был общественным деятелем, он был командиром, он мог бы быть полевым командиром. И естественно, что такой человек был абсолютно невыгоден в военное время а Кремлю. И на самом деле очень странно то, что Министерство внутренних дел до сих пор не дает ответа на то, как, почему и был убит Александр Музычка, наш побратим. То есть на самом деле все это вызывает огромное число вопросов. И именно поэтому правый сектор требует, чтобы хотя бы на время работы Временной следственной комиссии, о которой говорил мой коллега, министр внутренних дел Аваков был отстранен от исполнения своих обязанностей. Потому что мы видели, что было, был отчет Министерства внутренних дел, в котором сказано, что все было вроде как по правилам, что вроде как, ну, мы знаем, да, что заявляло Министерство внутренних дел. Но когда работники внутренних дел расследуют деятельность работников внутренних же дел, на самом деле это довольно сомнительный отчет. Поэтому мы, естественно, не принимаем эти все оправдания и будем дожидаться результатов работы Временной следственной комиссии. И только а, то расследование, которое ведет Временная следственная комиссия, только тем результатам мы поверим и примем их.
Ви знаєте, але з іншого боку, просто та, я, вибачте, давайте, можете сказати.
Між іншим, є результат роботи тимчасової слідчої комісії, який би він не був, але сьогодні представник Генеральної прокуратури заявив про те, що він не погоджується з висновком ем ве ес, і вони його будуть перевіряти ще раз. Ну, принаймні те, що ми таким чином звернули е, увагу громадськості на це питання, що є багато камер і е, представників ЗМІ, і представників громадськості в тимчасовій слідчій комісії, дає свій результат. І доповнити Артема ще хотів тим, що ми наполягаємо на тому, що у справі не повинно бути дві версії. Це непрофесійно і неправильно. Говорять про дві основні. Є, і зовсім не розглядається версія, наприклад, замовного характеру вбивства. Ми не говоримо, що конкретна особа є замовником Путін, Аваков там, і так далі. Ні. Ми говоримо, що можливо, це є замовне вбивство. Але слідство не йде цим шляхом, не призначає слідчих дій, спрямованих на це, не призначає експертиз і взагалі не розглядає такої версії. От в цьому ми вбачаємо зацікавленість слідства.
Ну, просто дивіться, коли Артем каже про те, що Кремль був в першу чергу зацікавлений в тому, щоб, щоб Музичко був вбитий, але з іншого боку, ну, живий Музичко хіба в цьому не був зацікавлений Кремль? То дивіться, що зараз відбувається. Тобто правий сектор – це став, стала та страшилка, якою лякають дітей перед сном на сході України, в Луганську і в Донецьку, я маю на увазі, і в Росії так само. Та? Тобто я, до речі, не знаю, як ви ставитеся до такої популярності, чи це добре для правого сектору, чи ні.
Это все ложь кремлевской пропаганды. И то, что правым сектором а, пугают действительно Луганск, Донецк и Москву, мы прекрасно это знаем. Однако все те люди, которые общаются с нами, все те люди, которые могут пообщаться с любым представителем правого сектора, прекрасно знают, что правый сектор не является ни террористами, ни экстремистами, что правый сектор не писал там писем чеченским террористам, что на самом деле а, именно мы были авангардом украинской революции. Именно мы представляем действительно единственную угрозу а Кремлю. И то, что сейчас происходит, а, те действия, о которых вы говорите, что нами пугают, что из нас делают страшилку, знаете почему? Да потому что Путин боится правого сектора. Вот, собственно, потому что мы действительно показываем, мы показали, на что мы способны на улице Грушевского, мы показали, на что мы способны потом.
І Путін...
Просто Музичко якраз в цій от страшилці він був самим колоритним персонажем, який справді, ну, по-перше, ну, всі, ніхто ж не може відкидати його бойовий досвід в Чечні. І це справді там рахунок, я так розумію, що це ж не просто байки про ці історії з е- операцій, в яких він брав участь, де загинули російські там солдати, чи в полон він їх там захопив, та там ціла історія є ж про це, та?
Этого мы знать уже не можем. То, что он принимал участие в каких-то там... То, что он ездил туда, это мы знаем. Что он там делал, это нужно было спрашивать у него, когда он был жив, но у него это почему-то никто не спрашивал. Вот. То, что из него делали какую-то страшилку тоже, мы это тоже прекрасно знаем. Но у нас все-таки есть четкая позиция, что от своих активистов мы не отказываемся. Действительно, он действовал, может быть, импульсивно, может быть, иногда так, что для общественного мнения оказалось, что это не очень красиво. Но, например, в той же самой истории с этим прокурором, по сути, когда пришли туда люди, да, Недовольные, которые хотели, по сути, прокуратуру сжечь, а прокурора убить. Сашко его спас тем, что дал ему там пару тумаков. То есть давайте позовем в студию прокурора и спросим: друже прокурор, что ты хочешь, чтобы тебя убили разгневанные люди и сожгли прокуратуру, либо вот то, что Сашко тебя спас на самом деле. Безусловно, что в мирное время таких действий быть не должно, как поступал Александр Музычко. Давайте все-таки вспомним, что это была революционная ситуация, что в тот момент в нас, по сути, в обычных революционеров стрелял Беркут, что против нас была направлена вся силовая система а, фашистского режима Януковича, и то, что он дал прокурору там пару тумаков и подергал его за галстук, я думаю, что это не, не так страшно по сравнению с теми сотнями убитых людей, которых убивал, а, убивал, убивал Беркут.
І в першу чергу, і в першу чергу це обумовлено бездіяльністю прокуратури в даному разі.
Безусловно, да.
Скажіть, ну все-таки, якщо вам, ну я так і не зрозумів, тобто для вас оцей образ, ви не хочете асоціюватися з тим образом, який пропаганда, ну якби як вас подає російська пропаганда, тобто ви від цього відхрещуєтеся і ви не хочете такої слави. То це поганий піар.
Ну, давай, давай, давайте подумаємо, як, як, як подає російська пропаганда.
Це поганий піар.
Он, наприклад, останній приклад в Слов'янську чи в Слав'янську, е, з чим асоціюватися? З образом вигаданого фейка?
Правий сектор їздить на танках, літає на гелікоптерах бойових.
Да, видите, безусловно, на самом деле российская пропаганда превзошла уже даже пропаганду национал-социалистической Германии. То есть врут не только же про правый сектор, врут вообще про независимую Украину. И на самом деле правый сектор — это только повод для кремлевской пропаганды, для, для того, чтобы а, врать. Потому что для имперского сознания Владимира Путина сам факт существования независимой Украины, а, он его возмущает, он не дает ему покоя, потому что без Украины империя, вот тот русский мир, он невозможен. А правый сектор есть авангардом защиты Украины, поэтому, естественно, клевещут и на а, законное правительство, которое, безусловно, может быть, и делает ошибки, но оно законное, и на саму Украину, и на правый сектор. Вот. Так что, безусловно, когда уже совсем откровенно завравшаяся пропаганда там, через свои каналы рассказывает, что в сгоревших дотла автомобилях нашли визитку Яроша или нашли какие-то там новенькие сто-долларовые купюры, да, с которыми якобы наши там активисты ездили куда-то там что-то делать. Понимаете, это просто уже у кремлевских пиарщиков плохо не с креативом, плохо не с пиаром, у них уже плохо, просто плохо с головой, потому что на самом деле вот та геббельсовщина, которой они занимаются, она реально все-таки сказывается на психике, мне кажется, людей. И оттуда выходят все эти комедийные истории про визитки, деньги, убийства, терроризм, экстремизм, хотя, безусловно, правый сектор к этому не причастен и действует только сугубо в рамках а, украинского законодательства.
Слухайте, ну, візитка Яроша це стало, звичайно, інтернет-мемом і суперхітом. Я зараз вам покажу кілька відомих, просто їх, напевно, всі вже сто разів показували, ну вони просто такі прекрасні, але що я мушу їх показати пару, пару штучок. Так, ну оце от одна зі свіжих, мені здається, ось ця, та. От це, от, от така версія. Тобто візитка Яроша падає на Януковича замість віночок. Ну, ви, напевно, всі ці бачили, тут я так показую. Так. А є ще прекрасна, мені дуже подобається ось ця. От. От насправді, що було поставлено на місяці.
Ай, Армстронгом? Так, прекрасно. Так, це все, це все.
Но вот все то, что, все то, что рассказывает российская пропаганда, это такой же примерно про правый сектор, примерно такой же степени достоверности, как то, что вы показывали только что, что визитка Яроша была на Луне, это прям вот мы там, по нас говорят, что мы экстремисты и террористы, вот это примерно такая же степень достоверности, как визитка Яроша в сгоревшем автомобиле или на Луне.
Добре, окей, вам це не подобається, чи, можливо, це трошки лесно навіть, та, що от, ну, про вас просто легенди, які вже розповідають, ви, ви. Але з іншого боку, що ви можете зробити для того, щоб насправді переконати людей, скажімо, на сході України, що правий сектор зовсім не те, що правий сектор не має жодних танків і не може бути правий сектор, який прилетить і буде обстрілювати з повітря з якихось там Су двадцять сім. Чи, може, у вас є Су двадцять сім, <laughs> я ж не знаю.
У нас есть все только то, что разрешено законом. И на самом деле убеждать людей, вот нас, э, я большую часть времени своего и трачу как пресс-секретарь для того, чтобы объяснять людям, что правый сектор — это не экстремисты и не террористы, а мы защитники Украины, мы выступаем за единую соборную унитарную Украину. И то, что на самом деле говорят, что люди Востока нас не понимают, это неправда, потому что есть правый сектор Луганск, правый сектор Донецк, правый сектор Николаев, правый сектор Херсон, то есть там люди создают свое отделение правого сектора сами. И не люди там из Галичины, там, а, Коломыи там, или откуда-то еще, да, из Ивано-Франковска, едут в Донецк создавать правый сектор. А, собственно, люди в Донецке, в Николаеве, в Луганске создают правый сектор. Я напомню, что, допустим, Дмитрий Ярош, он не галичанин, он из центральной Украины. Вот.
Центральний, так.
А я, допустим, говорю на русском языке. И в правом секторе где-то, может быть, треть людей это русскоязычные. То есть А, но нам сложно бороться с этой кремлевской пропагандой, потому что на самом деле сейчас Кремль тратит огромное а, число и денег, и усилий, и средств для того, чтобы уничтожать и клеветать а, на все, что связано с независимой Украиной. И так как правый сектор является защитником, одним из основных защитников унитарной, соборной, независимой Украины, то естественно, что пропагандивная машина Кремля направлена сейчас против нас. Но простые украинцы должны понять, что на самом деле мы ни в коем случае не делим украинцев на два сорта. Мы не делим украинцев по языковому вопросу, по национальному вопросу. А в правом секторе есть люди самых разных национальностей и люди, говорящие на разных языках. Тот же самый житель Донецка, если он выступает за независимую, сильную, соборную Украину, это наш брат. Ну, а если, ну, скажем, там найдется какой-то отщепенец, который живет в Ивано-Франковске там, или во Львове, и он выступает, там, будучи членом там, Компартии или там, партии регионов, то он нам враг, понимаете? Мы не делим украинцев на, на два сорта. И жители востока Украины, Крыма, Юга не должны нас бояться, потому что мы с ними заодно. Мы за то, чтобы люди в Украине жили нормально в сильной, процветающей стране. Как можно быть против этого, я не понимаю.
Ще питання в здатності людини критично сприймати інформацію.
Артеме, а...
Тобто або людина піддається на пропаганду, або вона дивиться і розуміє, що як може бути та, та ж візитка в дотла згорілий автомобіль. Або людина може просто елементарно збільшити фотографію і побачити, що весь згорілий той автомобіль, він пробитий кулями. І паралельно йде інформація про те, що це був здійснений напад на беззбройних людей. А не треба бути юристом і криміналістом, щоб побачити, що насправді напад був здійснений на автомобіль, а не навпаки. Принаймні, вже щось не так.
Ну і там було питання, що кут, скажімо, просто цих отворів, як входили кулі, він свідчить, що їх обстрілювали просто з впритул, потім вже машини ці постфактум, а не з барикад на блокпості. Так, це все досить відомі речі, але справа в тому, що мені здається, що люди, які зараз розігріті там, люди, які беруть участь саме в цих сепаратистських е, акціях, вони зовсім не готові слухати і не готові слухати раціонально. Ми ж бачимо, наприклад, виступи цих людей, вони абсолютно ірраціональні, алогічні. Ну, що там вартувала ця тітонька, яка розповідала про зоофілію як там якусь офіційну релігію чи щось таке, наприклад, Євросоюзу. Ну, тобто нонсенс, ну, абсолютний нонсенс, абсурд, абракадабра, але, ну, очевидно, ця людина десь живе в своєму там Краматорську все життя і дивиться російський канал. Все життя.
Ну да, путинская пропаганда, на самом деле, ей выгодно так вот зомбировать и зазомбировать людей. А для того, чтобы эти люди были управляемы, для того, чтобы они реально верили в то, что в Европе там официально разрешена зоофилия, а визитка Яроша не горит там в, в обстрелянной машине, сгоревшей полностью. То есть, понимаете, мы видим, я еще раз повторюсь, что на самом деле нынешний Кремль, он врет так, как не врала даже национал-социалистическая Германия во время Второй мировой войны.
Ну, тим не менше,
Потому что на самом деле все то, что происходит сейчас, это просто открытое, кощунственное ложь и вранье со стороны кремлевского режима.
Я хочу...
тим не менше, є і позитивний результат, коли б ми побачили, що на Червоній площі в центрі Москви співають гімн України.
Так.
Тобто, е, насправді, кордони досить умовно розділяють людей. І це протистояння, це не скільки протистояння міждержавне чи якесь, це протистояння здоровомислячих людей, людей, які розуміють, що таке здоровий патріотизм і націоналізм, і людей, які, як ви говорите, мислять ірраціонально і не здатні критично сприймати інформацію. І, відповідно, піддаються на вплив пропаганди.
Правий сектор все-таки зараз якось присутній в цих двох областях, в Луганській і в Донецькій.
Безусловно, правый сектор присутствует везде. И в Луганске, и в Донецке, и в Николаеве, и в Херсоне. А правый сектор есть везде. Я еще раз подчеркну, что на самом деле активисты правого сектора, э, число правого сектора, число активистов растет с каждым днем.
Це місцеві активісти, чи там є також люди, скажімо, там з Києва або, не знаю, зі Львова?
Безусловно, это местные активисты. Активисты правого сектора во Львове э, живут во Львове и занимаются львовскими делами. Активисты Ивано-Франковские занимаются ивано-франковскими делами. А те люди, которые живут в Донецке, они занимаются там э, тем, чем должен заниматься правый сектор в Донецке, в Луганске или в Николаеве. Мы не скрываем то, что мы там есть, но мы не люди, которые приехали непонятно откуда. Правый сектор э, Донецк, правый сектор Луганск — это жители, которые родились в Донецке и в Луганске.
І скажіть мені, все-таки Дмитро Ярош, він бере участь в теледебатах чи ні? Я от хочу, ніяк не можу зрозуміти.
Сейчас, скажем честно, для нас, когда мы создавали партию, нам говорили, вот вы теперь станете, наденете галстуки и будете политиками. Мы сразу говорили, что мы не будем обычными политиками, что для нас партия — это еще один способ достижения наших политических целей. Еще один просто способ создания украинской соборной самостийной державы. Сейчас политическая деятельность и предвыборная кампания для нас ушли на второй план, потому что сейчас, в первую очередь, это защита соборной унитарной Украины. Будет более спокойное время, успеем мы до двадцать пятого мая, будет Ярош принимать участие и в дебатах, и в, в, будет, будет вестись предвыборная кампания. Если будет такая же ситуация, связанная с войной, с агрессией со стороны России, мы будем заниматься сугубо только защитой от агрессии со стороны России, потому что для нас это в первую очередь. Все выборы для нас вторичны.
Ну, Артем, я просто телевізійник, я мушу сказати, ну, щоб, скажімо, люди, які зараз готують ці теледебати, в них є свій дедлайн, вони не можуть, скажімо, включити потім на вимогу. Дуже простих причин. Зараз пройде жеребкування, і потім не можна сказати, а у вас ще буде Ярош, ми так вирішили двадцять четвертого, там, ну, двадцять четвертого, звичайно, там якогось там двадцять другого числа травня. Ну, таке просто неможливо. Тобто я розумію, що відповідь ні. Дмитро Ярош не бере участь в теледебатах.
Я не говорил, что нет. Я ответил, что для нас сейчас важнее другие вещи. Будет более спокойная ситуация, будет более спокойная обстановка. Дмитрий Ярош не боится никаких дебатов, поймите.
Угу.
Но для нас сейчас главным оппонентом являются не, э, являются не другие кандидаты в президенты. Для нас главным оппонентом и, прямо скажем, врагом является Владимир Путин.
Справа в тому, я просто хотів на тому наголосити, можливо, хоча є, є там хоча б маленький шанс, що не знаю, навіть те, що ми зараз говоримо, і це якось дійде до а, пана Яроша і, можливо, змінить свою думку і візьме участь в дебатах. То мені здається, що це дуже важливо, тому що, можливо, кандидати помилково думають про те, що це буде розмова між кандидатами. Але насправді це не розмова між кандидатами, це є західного зразку дебати, коли всі стоять навпроти аудиторії, це розмова з аудиторією, з виборцями, з експертними групами. Тобто там між собою буквально є короткі такий бліц, обмін ударами, скажімо, але так в цілому це є спілкування з народом насправді, і це дає можливість е, трошки показати себе як людину, ну, власне, як майбутнього президента. Тому якщо б Ярош все-таки взяв участь в цих теледебатах, мені здається, це було б сильним кроком, тим більше, що він досить добре завжди виглядає на аудиторії.
И Дмитрий Ярош и любой активист правого сектора открыт перед э, своими избирателями, перед простыми украинцами, потому что мы и есть простые украинцы.
Ага.
Так что нам нечего, нам нечего скрывать, нам нечего бояться, нам нечего прятать.
Ага.
То есть мы открыты для общения с журналистами, мы открыты для общения с простыми людьми. Так что будет возможность пообщаться, мы с удовольствием пообщаемся, потому что мы хотим э, как можно больше э, доносить нашу программу, нашу информацию, рассказывать, что мы выступаем, что мы не террористы, мы не экстремисты, мы просто за сильную а, процветающую Украину.
Ага. Ага. Дякую дуже. Артем Скоропадський, речник Правого сектору, а також Ярослав Бабич, так само представник Правого сектору і представник в, в громадськості та чи цієї партії швидше у е, тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради України з розслідування обставин розслідування вбивства Олександра Музичка. Дякую за участь в нашій програмі. На все добре.
Спасибі вам.
Спасибо вам.